Всім привіт! Дивіться, як встановити та налаштувати операційну систему TrueNAS Core, як зробити зі звичайного П К сховище NAS на операційній системі TrueNAS.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
TrueNAS Core, раніше відомий як FreeNAS, це безкоштовна операційна система для зберігання даних з відкритим вихідним кодом, яка дає можливість створити власний сервер для зберігання даних без витрат на програмне забезпечення. За допомогою TrueNAS можна зробити зі звичайного П К мережеве сховище з повним функціоналом NAS пристрою, сучасною файловою системою Z F S та різними плагінами. Файлова система Z F S для більшості користувачів є одним із фаворитів для серверів NAS, оскільки вона призначена для забезпечення максимально можливої цілісності даних, а також відмінної продуктивності та ефективності. Вона надає стиснення та дедуплікацію у реальному часі, що значно економить місце на дисках. Далі у відео ми розглянемо процес встановлення TrueNAS та базове початкове налаштування мережевого пристрою. Перш ніж встановлювати цю операційну систему, ознайомтеся з мінімальними вимогами до неї. Для нормальної роботи системи TrueNAS на комп'ютері має бути щонайменше вісім гігабайт оперативної пам'яті, якщо планується встановлення віртуальної машини або додаткових плагінів, бажано використовувати більше восьми гігабайт пам'яті. Також TrueNAS не підтримує подвійне завантаження, тому для цієї О С потрібен окремий накопичувач. Отже, приступимо до установки. Для початку потрібно створити завантажувальний носій, з якого будемо проводити встановлення даної операційної системи. Образ останньої версії TrueNAS можна завантажити із офіційного сайту. Кнопка для скачування з'явиться після того, як ви зареєструвалися на сайті. Гортаємо сторінку і тиснемо Download Now. Далі нам знадобиться U S B-накопичувач та утиліта для створення завантажувальної флешки. Я користуюся утилітою Rufus. Тут все просто. Вибираємо флешку, вказуємо шлях до образу і тиснемо кнопку Старт.
Після того, як завантажувальна флешка буде записана, підключаємо її до П К, на який потрібно встановити TrueNAS, і завантажуємося з флешки. Залежно від моделі материнської плати, клавіша еф дванадцять або еф два. Вибираємо із списку ю ес бі накопичувач і тиснемо Enter. Далі для вибору першого пункту налаштування потрібно натиснути клавішу Enter. На наступному етапі вибираємо перший пункт Install, Upgrade та Enter. Якщо на П К менше восьми гігабайтів оперативної пам'яті, ви побачите наступне повідомлення. У наступному вікні вибираємо диск, на який буде визначити потрібний накопичувач можна за розміром, оскільки диски будуть іншими. Клавішами зі стрілками виберіть потрібний диск і натисніть для вибору, а потім Enter для підтвердження. Після цього ви побачите попередження про те, що всі дані на цьому накопичувачі будуть видалені. Вибираємо Yes і тиснемо Enter для підтвердження. Далі потрібно ввести та підтвердити пароль для облікового запису адміністратора, який використовуватиметься для входу в меню керування TrueNAS. TrueNAS можна завантажити як у режимі BIOS, так і в режимі U E F I. Я вибираю BIOS. Так як цей тип завантаження працює практично з усіма материнськими платами, для вибору U E F I необхідно, щоб материнська плата його підтримувала. Після вибору розпочнеться встановлення операційної системи, це займе кілька хвилин. По завершенні з'явиться повідомлення про перезавантаження та видалення інсталяційного носія. Вибираємо ОК, а потім витягуємо завантажувальну флешку. Після завантаження системи ви побачите консоль налаштування та внизу ай пі-адресу сервера. При першому завантаженні сервера його не потрібно налаштовувати, система за замовченням призначить конфігурацію активних мережевих інтерфейсів за допомогою ді ейч сі пі. Якщо ви хочете встановити конкретний ай пі для сервера, ви зможете налаштувати його в цьому меню. Вибираємо перший пункт Configure Network Interface. Потім вводимо номер мережевого інтерфейсу, який потрібно змінити. На запит видалення поточного налаштування вводимо «Ні». Налаштувати інтерфейс для ді ейч сі пі – «Ні». Редагувати конфігурацію ай пі ві чотири – «Так». Вводимо ім'я, ай пі-адресу, маску підмережі. Налаштування ай пі ві шість – «Ні». На цьому налаштування мережі завершено. Як бачите, ай пі-адреса сервера змінилася. Тут також можна налаштувати бездротове підключення, скинути пароль адміністратора і скинути всі налаштування за замовчуванням.
Для підключення до сервера відкрийте браузер на іншому П К, підключеному до цієї мережі, та введіть I P-адресу сервера TrueNAS. Якщо замість I P-адреси відображаються нулі, перевірте, чи підключений до сервера мережевий кабель і на роутері в мережі D H C P, чи з'явився він у списку підключених пристроїв. Для входу в меню керування введіть ім'я користувача root та пароль, який вказали під час встановлення TrueNAS. Після входу в систему ви отримаєте доступ до веб-інтерфейсу TrueNAS, який використовується для керування дисками зберігання, налаштування доступу, перегляду стану системи і так далі. Майстра, який допоможе вам створити перший пул зберігання, в цій операційній системі немає. Вам доведеться створювати дисковий масив без підказок, тому розберемо, як це робиться. На лівій бічній панелі розгорніть розділ «Сховище» і виберіть пули, а потім натисніть на кнопку «Додати» і створити пул. Угорі вкажіть ім'я майбутнього дискового масива, позначте диски, з яких він складатиметься. Зверніть увагу на кнопку додавання в Dev. Як бачите, вона не додає ще одного віртуального пристрою, а дозволяє додати пристрій підтримки для нього. Після вибору дисків внизу натисніть стрілку, щоб додати диски до списку пристрою зберігання. Знову відзначаємо накопичувачі, тут за замовчуванням вибрано RAID-Z, щоб вибрати інший тип масиву, клацніть по ньому. Структура пулу Z F S не складна. Пул складається з віртуального пристрою в dev, який збирається із дисків. Кожен віртуальний пристрій може бути масивом RAID-Z із чергуванням, дзеркальним масивом або одним диском. У списку будуть доступні Stripe, дзеркало RAID Z один, Z два і Z три в залежності від кількості підключених дисків. Виберіть потрібний RAID і натисніть «Створити» у спливаючому вікні попередження, що всі дані будуть затерті. Встановіть позначку і натисніть «Створити пул», після чого розпочнеться форматування дисків та процес побудови масиву. Пул створений. Як бачите, тут відображено його статус, ім'я, розмір та інші параметри. Клацнувши по трьох точках, ви побачите меню налаштування даного пулу. Тепер залишилося налаштувати мережевий доступ до цього дискового масиву. Додамо користувача. Для цього розгортаємо розділ Accounts, Users і тиснемо «Додати». Вказуємо ім'я користувача та пароль.
Встановлюємо позначку Microsoft Account і тиснемо Відправити Submit. Отже, користувача ми додали, тепер налаштовуємо мережевий доступ до каталогу. Я покажу, як налаштувати мережевий доступ на прикладі протоколу S M B. Відкриваємо розділ «Сховище», поле, тиснемо по трьох точках навпроти нашого масиву та вибираємо Add Dataset. У налаштуваннях вводимо ім'я і все інше залишаємо за замовчуванням. Тиснемо «Надіслати». Після цього ми бачимо у нашому полі новий датасет. Тепер для організації доступу створимо ще один датасет у раніше створеному. Для цього тиснемо тут по трьох точках Add Dataset, вводимо ім'я та тиснемо Submit. Тепер налаштовуємо права. Для цього тиснемо по трьох точках і відкриваємо Edit Permissions. Вибираємо Owner нового користувача групи, встановлюємо позначку Apple User та Apple Group, налаштовуємо на потрібних правах і тиснемо Зберігати. Далі потрібно увімкнути службу, щоб отримувати доступ з машини з операційної системи Windows. Відкриваємо розділ Sharing, Windows Share, тиснемо тут Додати, вибираємо зі списку наш датасет і тиснемо Submit. Потім у спливаючому вікні Enable Service. Потім у цьому вікні вибираємо Налаштувати зараз. Наступне вікно пропонує створити A C L, Access Control List, а я оберу один із пресетів. Відзначаю Select Preset A C L та вибираю зі списку Обмежений. Після цього ви побачите на правій стороні нове налаштування, тиснемо знизу Зберегти. Отже, на цьому налаштування S M B для даного каталогу закінчене. Тепер переходимо до комп'ютера з Windows, відкриваємо провідник та додаємо мережевий диск. Комп'ютер, підключити мережевий диск, вводимо ай пі-адресу сервера і встановлюємо позначку «Використовувати інші облікові дані». Якщо цього не зробити, система буде підключатися з обліковими даними користувача системи. Готово. Вводимо ім'я нового користувача, якого ми додали в TrueNAS, і пароль. Мережевий диск підключено. Тепер можна створити каталог і записати дані на диск. TrueNAS досить цікаве рішення щодо організації власного мережевого сховища без зайвих витрат. Зібравши його, наприклад, на старому П К, ви отримаєте мережеве сховище з новою файловою системою Z F S та набором функцій NAS. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі!